Привіт! У цьому відео я хочу поговорити ось на яку тему. Мені часом пишуть таке питання, від якого у мене просто ступор. Зараз ви зрозумієте чому. Питання такого плану. А чи зможу я приїхати в Данію, якщо у мене немає закордонного паспорту, а тільки внутрішньоукраїнський? Я от сижу, думаю, як ми так підібрати коректні слова. Люди, ви що, серйозно? Три роки ви сидите в Україні, три роки йде війна. І ви за цей час жодного разу не подумали про те, що може статися ситуація, що вам доведеться їхати за кордон? І ви не подумали жодного разу, що вам треба зробити цей закордонний паспорт? Чи ви думаєте, на авось якось там вийде? А, і ще чомусь люди так думають через те, що на початку двадцять другого року, коли всі масово, масово виїздили за кордон, українці пропускали із внутрішніми паспортами. Ви розумієте, ви різницю бачите, початок двадцять другого року, весна, і початок двадцять п'ятого року. Ну, майже три роки вже пройшло. Ну, ви розумієте, що це, м'яко кажучи, дві великі різниці. Є закони міжнародні, які кажуть про те, що якщо ти перетинаєш кордон своєї держави, їдеш в іншу державу, ти повинен мати документ. В даному випадку це закордонний паспорт. Те, що на початку двадцять другого року когось там випускали із внутрішніми паспортами, це лише говорить про добру волю тих країн і тих прикордонників, які пропускали. Вони просто закривали на це очі. Але це незаконно. Це було не за законом. Ваш український паспорт, якщо ви не знаєте, то я пояснюю, він діє лише в межах України, він тому і називається внутрішній паспорт. За межами України він не діючий. Тому, звісно, вам треба зробити закордонний паспорт. На питання, чи приймуть вас у Данію, та ви навіть сюди не доїдете. Вас елементарно не пропустять на польському кордоні. Поляки. Я виїхала у двадцять другому році з України. У мене був вже закордонний паспорт. Але не в цьому справа. Я більше не поверталася в Україну. Але я читаю чати українодатські, і там люди часто пишуть, чи легко, чи ні проїхати ці кордони, зокрема польські. І багато людей, які нещодавно їздили або, в принципі, їздять туди-сюди в Україну, вони пишуть, поляки вас без закордонного паспорту не пропустять. От просто запам'ятайте про це. Але це відео, я хотіла трохи глибше розвинути цю думку, це не тільки про паспорт. Я просто хотіла на, на цьому питанні, наприклад, цього питання показати, що деякі українці, вони е, взагалі не думають на декілька кроків наперед. От ті люди, які таке питають, вони три роки жили в Україні, І вони не подумали цей паспорт зробити. На всяк випадок. Може, ти не хочеш, може, ви не хочете їхати. Можливо, я розумію. Але ви ж не знаєте, що станеться наступного дня, наступної хвилини. Сьогодні у вас є будинок, ваша хата, квартира чи яке житло, а завтра його може не бути. І паспорт закордонний, він просто має бути, це must have в такій ситуації, в якій знаходяться люди зараз в Україні. От це, знаєте, не хочу нікого образити, але це отака поведінка, це про інфантильність, я так вважаю. І приклад з паспортом – це лише крапля в морі. Якщо людина в такій ситуації не бачить на декілька кроків наперед, то ну, можна уявити в глобальних масштабах, що люди не бачать наслідків своїх вчинків, в принципі. Ну, я не буду зараз, кожен зрозуміє, про що я, да? Так от ще один момент з цієї ситуації виходить, що у людей, які таке питають, і досі, які досі не мають закордонного паспорту, не зробили його, у них, ну, мабуть, що відсутне критичне мислення. Ну, мабуть, так. Тому що люди, які хвилюються за своє майбутнє і майбутнє своїх дітей, то вони вже набудували вже декілька планів А, Б, В. Там, ну, тобто у розумних людей завжди є декілька планів, завжди якісь запаси грошей, там, про паспорт вони подбали, і взагалі, в принципі, якісь знайомства налагодили, контакти якісь взяли, щоб, якщо що, то кудись поїхати. І наступний момент, коли ви приїдете, якщо ви взагалі доїдете в Данію чи в будь-яку іншу країну, це взагалі не важливо, і у вас не буде закордонного паспорту, це означає, що ви людина без документів. А як можна виїжджати взагалі за кордон без документів? Закордонний паспорт – це ваш документ. Тому він має бути просто у кожного. Навіть якщо у вас дитина народилася, там, новонароджена, одразу зробіть їй закордонний паспорт. І ще, навіть якщо уявити, що ви, хтось з вас доїде в якусь країну або в Данію тільки з внутрішнім паспортом, вам все одно доведеться прямо в Данії чи в тій країні робити цей паспорт. Але проблема, знаєте, в чому? В тому, що ці паспорти всі, їх, їх виготовляють в Україні. Тому я усім раджу, перш ніж їхати, зробіть паспорт в Україні. Яким чином ми виготовляємо, да, ті, хто живуть за кордоном, якщо там паспорт, закінчився термін дії, нам доводиться записуватися, бронювати час в посольство України, якщо воно взагалі є там, де ти живеш. В даному випадку в Данії є це посольство в Копенгагені, і воно робить закордонні паспорти. Але до нього записатися величезна черга, треба чекати свій час, день, потім прийти, подати свої документи і ще мінімум чекати три місяці, поки цей паспорт виготовлять в Україні, а його виготовляють тільки в Україні, і плюс ще час на те, щоб він сюди дійшов з України до Данії. Це, це час на транспортування цього паспорту.
А і, звісно, треба ще й платити за нього, і я так підозрюю, що це буде коштувати дорожче, ніж зробити його в Україні, тому що ще транспортування. Тому, чи треба робити закордонний паспорт? Відповідь, звісно, так.